Всім доброго часу! Мене звати Bohdan Kukhta, і сьогодні я б хотів крутнути книжкове колесо вчення Дгарми. У мене на столику книга авторства Чокї Ньїми Рінпоче, яка побачила світ у 2024 році, вийшовши друком львівському видавництві «Апріорі». Смуток, любов, відкритість. Буддійський шлях радості. Дана праця започаткувала серію «Пробудження», переклала книгу Марія Васильєва. Даний виклад вчення налічує 120 сторінок. В анотації вказано, що цей невеликий за обсягом, але глибокий за змістом твір сучасного майстра медитації Чокї Ньїми Рінпоче змальовує всі основоположні ідеї буддійського вчення у формі коротких сутнісних настанов, котрі мають позачасову актуальність для кожного шукача звільнення. Автор проводить нас через усвідомлення найважливіших буддійських істин про нас, людей та про так звану реальність, де ми перебуваємо. Через відчуття неминучого всеохопного смутку, усвідомлення мінливості, непостійності, явищ і речей, читач знаходить єдиний сенс, заради якого потрібно жити – любов. І відкритість до світу явищ і самого себе. Про цю книгу висловились такі відомі особистості, як співачка Шер, актор Річард Гір, професор астрофізики Піт Гат та письменник Джон Кебат-Зін, автор книжки «Повна життєва катастрофа» і «Медитація. Це не те, що ви думаєте». Залишу для вас інтригу й не озвучуватиму слова двох останніх, але дозволю собі процитувати Шер та Річарда Гіра. Отже, Шер стверджує, що ця книга – це скарбниця позачасової мудрості, яка тепер є нагальною як ніколи. Річард Гір згадує, що Чокї Ньїма Рінпоче є другом та наставником для нього. Наголошує, що Рінпоче є автентичним майстром дзогчен. Ця книга наче рятувальний жилет для тих, хто потопає у морі невігластва, пристрасті та ненависті. Дхарма – це не хобі і насправді є дуже серйозною справою. Дхарма може врятувати нас від океану забуття, і ми можемо згадати, хто ми є насправді. Істоти світла, любові і мудрості. Повне звільнення можливе, якщо ми докладаємо зусиль, і гарантоване, якщо ми слідуємо настановам учителя. Рінпоче проводить нас по стадіям буддійської практики і скеровує до радості, свободи, вчення великої досконалості, дзогчен.
Рінпоче наголошує на необхідності засвоєння істини, непостійності і взаємозалежного походження як підґрунтя для нашого майбутнього просвітлення. Насправді це дуже надихаюча книга для всіх практикуючих. Про самого ж автора в книзі говориться, що в ранньому дитинстві його розпізнали як сьоме перевтілення тибетського майстра Гара Друпчена і зробили головним ламою монастиря Дронг, що в районі Накчукха на північ від столиці Тибету міста Лхаси. У 1959 році внаслідок китайської окупації Тибету Рінпоче разом із своєю родиною був змушений шукати притулок в Індії і Непалі, де він провів юність, навчаючись під проводом найвидатніших тибетських буддійських майстрів, таких як 16-й Кармапа, Ділго Кхенце Рінпоче і Тулку Ургієн Рінпоче. У 1976 році його було зведено на трон настоятеля монастиря Кангінг Шендлуп Лінг у Катманду, що й досі залишається серцем його дедалі зростаючої активності. Наразі під його опікою перебуває більше 500 монахів і монахинь у цьому та інших монастирях у Непалі. Монастир Дронг, що був повністю зруйнований під час культурної революції, нещодавно був відбудований і знову є домом для спільноти монахів. Чок'ї Ньїма Рінпоче є засновником і духовним очільником багатьох центрів буддійського вивчення і медитації Азії, Європі і Південній Америці. У Непалі він керує інститутом Рангджунг Єше, міжнародним навчальним центром, в якому студенти можуть здобути ступінь бакалавра, магістра і доктора буддійських наук. Для тих, хто хоче навчатися вдома, Рінпоче пропонує програму практики «Потрійна досконалість Тари», що охоплює весь буддійський шлях. Вдома у Непалі він активно займається соціальною діяльністю через свою місцеву добродійну організацію Шенпен. Додам від себе, що ця книга не наче розмова з вчителем, якому можна задати запитання й отримати відповідь. Як на мене, не дарма стилістично до трьох ключових розділів, таких як смуток, любов та відкритість, є безліч підпунктів, які не лише покращують розуміння матеріалу, але й по факту надають відповіді на ключові запитання, які постають у нас під час прочитання. Цей твір є лаконічним за обсягом, але дуже влучним, змістовним. Під відео додам посилання на сайт видавництва, де можна не лише замовити книгу, але й ознайомитись з фрагментом тексту, який є у вільному доступі. На останок, але не в останню чергу, зазначу, що це видання можливе завдяки ініціативі ГО «Рангджунг Єше Україна», яке й було ініціатором цієї серії «Просвітлення». Усім буду вдячний за підписку, коментар та поширення. Намасте!